Привіт, Україна, це Херсон. Ну що, ну для мене не секрет, що Зеленський співпрацює з ФСБ, ну фактично всю свою кар'єру многодесятирічну. Але якщо для кого це досі таємниця, то зараз пропагандистські помийки Банкової вовсю розганяють, ну, абсолютно тухлий ФСБшний фейк з російського телебачення, який вони злепили з шматочка інтерв'ю Порошенка, де Порошенко там в ефірі десь за бугром англійською каже, що мовляв, росіяни не обстрілюють цивільну інфраструктуру, вони не б'ють по лікарнях і наших енергооб'єктах, вони їх хочуть зберегти.
Прямо заявил, Россия не наносит удары по гражданским объектам, о чем постоянно твердит украинская пропаганда. Потом, правда, Порошенко все же вновь начал спекулировать домыслами.
Russia do not attack.
Россия не атакует больницы и объекты критической энергоинфраструктуры, потому что хочет оставить их себе.
І далі там російський коментатор все це ось дивиться, навіть їхній Порошенко виступає проти їхньої влади, тири-пири, ну все це говно, блін, галімое, блін. Ось. А далі просто беремо цей ефір, і Порошенко там розповідає, що в перші дні, коли Росія намагалася, мріяла захопити Україну за 3 дні, вони йшли в парадних походах, готові не до кровавих боїв, а готові були увійти в Київ, який Зеленський мав здати, який відкрив всі дороги, всі шляхи, відвів всі війська на їхньому шляху, щоб вони спокійно зайшли в Київ і дійсно в ці перші там 2, 3, 4 дні вони не бомбили інфраструктуру цивільну, вони били тільки по воєнним об'єктам. А потім ми, всупереч мріям Зеленського, дали їм відсіч, відкинули їх від Києва, відкинули їх з Харківщини, звільнили Херсон. І настала, говорить, розповідає Порошенко в цьому ж самому ефірі, і настала друга фаза, коли війна на знищення повна України.
NLAW, Stinger and Bayraktar.
НЛАУ, Стінгер і Байрактар.
Я знаю, про що говорю, тому що тримав Джавелін і НЛАУ і знаю, наскільки це було ефективно.
I know what I'm talking about because I am keeping both Javelin and LAV and know how effective it was. Russia simply was not prepared.
Росія просто не була до цього готова. Росія тоді не атакувала госпіталі, об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, тому що вони хотіли залишити їх для себе.
Russia do not attack hospital, object of the critical energy infrastructure because they want to keep it for themselves. They think that Ukraine will welcome.
Вони думали, що Україна їх вітатиме. І ми називаємо цей період знищенням.
And we call this period demolition. Then it was the phase of the counteroffensive.
Далі була фаза контрнаступу.
It started in April
Почався квітень 2022 року, коли від Києва викинули росіян.
2022, when we threw Russia away from Kiev. What was the factor for the effective counteroffensive?
Що стало фактором ефективного контрнаступу?
Two things: bravery of Ukrainian soldiers and unity of Ukrainian people, and HIMARS.
Дві речі: хоробрість українських воїнів і єдність українського народу. І «Хаймарс».
With the HIMARS, we destroy the storage of the ammunition, we destroy the center for making decision, and we threw Russia away from Kherson and Kharkiv region.
«Хаймарсом» ми знищили сховища боєприпасів, знищили центри прийняття рішень і викинули росіян з Херсона та Харківщини. Великий успіх.
Great success. And then it started third phase in the beginning of 2023, which is lasting until now.
А потім розпочався третій етап на початку 2023 року, який триває досі.
І тоді вони почали бити по всьому, що в нас працює, і вбивати людей, незважаючи на те, військові це чи цивільні. Ну, що пропаганда Росії лепить фейки, які завгодно, це зрозуміло, це ворог. Але їх підхоплює пропаганда Зеленського. Чому? Тому що Зеленський працює разом, працює на Кремль все своє життя. Ще з малолітства, коли його витягнули з московського КВНу, коли його розкрутили московські сценаристи, і він все своє життя працював пропагандоном антиукраїнської пропаганди, таким же, як Скабєєва і вся вот эта шваль. І тому на піку своєї кар'єри Зеленського Кремль пожалував своїм і зробив своїм кандидатом на виборах і втюхав його вам, впарив, обсираючи фейками і брехнею дійсного лідера українського, непробивного, незламного скелю Петра Порошенка і нашу політичну силу. І хто це жере до сих пір, тот є ворогом України, і тот співпрацює і працює на ворога.
І розмова з вами буде відповідна. Все. Херсон стоїть незламний, не здам. Навіть якщо Зеленський підпише всі там капітулянські угоди на те, щоб здати Херсон, Херсон не здасться ніколи. Все, слава Україні!